Добрий день всім! Сьогодні тема нашого уроку – настільний теніс в домашніх умовах. Значить, чому в домашніх умовах? Так як ми переживаємо зараз момент війни, уроки фізкультури ми зобов'язані проводити в домашніх умовах. Тому, щоб навчити дітей щось в домашніх умовах, звичайно, набагато важче. Але ми пропонуємо вам різні вправи, які можна виконувати, і ті вправи вам допоможуть оволодіти певними знаннями. Сьогоднішньою темою нашого уроку є настільний теніс. Настільний теніс як предмет вивчається не всюди, не у всіх школах, але в нашому навчальному закладі він вивчається, так як в нас є тенісні столи, і ми вже давно роками вивча-, навчаємо дітей гри у настільний теніс. Звичайно, це не є великі спортсмени, але це є дітям навички, відповідно навчитися різним видам спорту. Якщо в школах переважно там легка атлетика, гімнастика, а ми долучили до нашої програми і настільний теніс. Будемо говорити на ту тему теперішню настільний теніс в домашніх умовах. Звичайно, що кожна дитина, вона не має е, речей, немає тенісного стола, немає тенісних ракеток, але вдома також можна вчитися самим початковим навичкам з настільного тенісу. Ми поговоримо сьогодні про те, що можна навчитись в домашніх умовах. Першим ділом про те, що чим можна. Дитина ж не має тенісної ракетки. То тому я хочу вам показати, чим вдома можна навчитися тенісним, володіння тенісними ракетками. Значить, дивіться, саме елементарна річ. Відповідно, звичайно, що ця річ має бути невелика, ну і не маленька. Оце, що я вам показую, воно трошки менша, ніж тенісна ракетка. Але коли я дітям, ну, от, пояснюю на онлайн-уроках, я їм показую, що може бути така ракетка, може бути інша ракетка, я вам теж потім ще покажу. Але з тих всіх варіантів, які можна володіти, я вибрала на даному етапі таку, якою простіше володіти. Є, є такі речі вдома, наприклад, що ти б'єш, а воно не відскакує. Нам потрібно, щоб воно гармонійно відскакувало. Тому ви собі підбираєте різні предмети. Наприклад, дивіться, є вдома будь-що. Якщо ми його, є одна річ, є друга річ, є третя річ. Це є такі речі, які не мають відношення до настільного тенісу, але вони вам допоможуть володіти, наприклад, такими явищами, як володіння тенісним м'ячиком. Тому, наприклад, якщо ми візьмемо одну з них, І пробуємо. Бачите, ой, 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 воно не відскакує. Тобто нема сили удару, нема такої можливості, щоб воно гарно скакало. Відкладаємо. Наприклад, друга річ. Ми взяли іншу річ і пробуємо. О, бачите, вона легше вже нею працювати. Але є ще третя річ, яка мені найбільше сподобалась. І подивіться, будь ласка, третю річ, мені вона найбільше сподобалась. По-перше, чому вона найкраща? Тому що нею можна бити і вниз, і вверх. Подивіться, то є легенько, бачите, легенько, можна сильніше. Звичайно, це не так зручно, тому що ширина тенісної ракетки нам трошки більша. У нас нема вдома таких речей, щоб так співпадало з величиною тенісної ракетки. Але ми говоримо про те, щоб вам було е, гарний відскок і ви могли ним керувати. Відповідно, ота тенісна ракетка також має значення, щоб вона не була важка. Тобто тенісна ракетка повинна мати приблизно сімдесят п'ять грам. Тому, якщо ви підшуковуєте собі річ, якою можна вдома набивати, то ми шукаємо приблизно таку вагу. Тому що якщо ви пробуєте сильніший, ви удар сильніший, це погано, бо то важче володіти ракеткою раз. І коли ви вже прийдете на тенісний стіл і будете грати на тенісному столі, це також дає мінус в тому, що ви пробували не такою і ви не зможете вже е, настільки вільно е, робити ті удари. І е, ми говоримо ще раз про те, що які можуть бути рухи. Наприклад, ви підібрали собі чим бити, ви маєте, звичайно, не кожна дитина має от м'ячик тенісний, але це невелика біда, ви такий м'ячик можете купити за копійки, воно недороге, то краще, ніж будь-який інший. По-перше, він і по розміру вам підходить, по вазі підходить, тому краще, будь ласка, купіть собі такий м'ячик. І що ви можете робити? Є нюанси в чому? Є нюанси в тому, що дитина, коли займається вдома, вона не має місця, щоб там бігати, бити і так далі. Звичайно, незручно бити до стіни, бо ви можете пошкодити стіну. Ви можете попасти десь у вікно, ще щось. Тому всі вправи, які я рекомендую проходити в онлайн-режимі, відповідно на місці. Значить, на місці також є можливість. Можна на місці стоячи, можна на місці ходити, можна на місці з різними поворотами, можна на місці з присіданнями. Відповідно, це дає можливість дитині мати можливість пробувати різні варіанти. Найпростіший варіант – це коли на місці. На місці що можна робити? От дивіться, на місці можна просто набивати, Правда? Дивіться, можна один варіант. Ми говорили про те також, що можна з поворотами. З поворотами набагато важче. Чому важче? Коли ми б'ємо на місці, ви знайшли якесь певне положення і вам легше володіти на місці. Якщо з поворотами, відповідно, вам треба послати м'ячик, наприклад, вліво, і його ж злапати, відповідно, рух іде раз, а тут злапати два, так набагато важче керувати тим м'ячом. Але плюс в тому, що ви то робите вправо на місці, вам не мішає стіна, потолок і так далі. Відповідно, подивилися. Бачите? Ще слід звернути увагу на те, що ось ці удари, я вам не звернула увагу на попередніх розповідях, потрібно виконувати на рівні живота. Отут. І при рухах, і при ударах, і при в різні сторони, щоб то був рівень живота. Якщо ми робимо отут, це неправильно. Це не дає нам вільно володіти м'ячиком. Тому що коли ми граємо на столі, наш удар треба буде посилати вперед. Але якщо ми призвичаїлись отут вверху <laughs> набивати, відповідно, нам незручно буде, коли ми вже прийдемо до стола і будемо пробувати удари на столі. Ще один варіант з присіданнями. Дивіться. Правда? Можна присідати і набивати декілька разів. А можна, дивіться, інший варіант. Тому ми говоримо про те, що в домашніх умовах також можна навчитися грати в настільний теніс. Звичайно, що ми, коли вже прийдемо в училище, нам легше буде на столі, легше буде з іншими людьми, легше, якщо ми будемо допомагати, я, наприклад, допомагаю дітям побачити їхні причини, що там в них не виходить, але і в домашніх умовах ми можемо виконувати такі речі. Тому дякую сьогодні за увагу. Дякуємо, що ви хочете таке навчитися. І, будь ласка, тренуйтеся, нехай у вас все вийде. До побачення!